Мін'юст США висунув нові звинувачення Коломойському і Боголюбову тридцять першого грудня. шоста тридцять сім. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Ігор Коломойський. Фото. Reuters, Валентайн Огіренко, файл фото. Міністерство юстиції США звинуватило українського олігарха Ігоря Коломойського і його ділового партнера Геннадія Боголюбова у використанні незаконно привласнених коштів для покупки офісної будівлі в Клівленді, штат Огайо. Про це йдеться в заяві, опублікованій на сайті Мін'юсту США. Відповідний позов був поданий до Федерального суду Південного округу штату Флорида у середу, тридцятого грудня. Саме в цьому штаті базуються фірми, через які було куплено будівлю. За даними влади США, двадцятидвоповерхова офісна будівля була спільно придбана Коломойським, Боголюбовим та низкою інших осіб у дві тисячі восьмому році. Мін'юст США вважає, що для даної транзакції були використані кошти, які Коломойський і Боголюбов шахрайським шляхом отримали з Приватбанку. Частину грошей вони нібито перевели в США через мережу фіктивних фірм. Міністерство наполягає на необхідності проведення суду присяжних. Мін'юст США вже висував аналогічні звинувачення проти Коломойського і Боголюбова в серпні цього року. Вони стосувалися комерційної нерухомості олігархів у Луїсвіллі, штат Кентуккі, і Далласі, штат Техас. У відомстві заявили, що всі три об'єкти нерухомості – офісна будівля в Луїсвіллі, відома як Пі Ен Сі Плаза, офісна будівля в Далласі, що раніше була штаб-квартирою компанії CompuCom, і офісна будівля в Клівленді, відома як п'ятдесят п'ять Public Square, підлягають конфіскації в зв'язку з порушенням федерального законодавства про відмивання грошей. В цілому, за даними Міністерства юстиції США, нерухомість в трьох штатах США коштує понад шістдесят мільйонів доларів. Як повідомляє Reuters, адвокати Коломойського поки не коментують звинувачення. Зв'язатися з представниками Боголюбова агентству не вдалося. Раніше директор НАБУ Артем Ситник в інтерв'ю ен ве розповів, що бюро підготувало і передало до Офісу генпрокурора проекти підозри фігурантам справи Приватбанку.